Це мій дім. Ми ловимо рибу, полюємо і можемо милуватися за ходом сонця. Єдина проблема шкідники. В інших місцях це миші або комарі. А у нас дракони. Мене звати Гикавка. Я завжди мріяв бути великим вікінгом. Бо боротьба з драконами це для нас усе стояти? Ой, та ну, відпусти. Я всім доведу. Ти не піднімеш молот, не замахнешся сокирою. Ти навіть о чого не кинеш! Замість мене його кине це. О! Я не хотів. Від творців шрека. А, молодець гикавко. А! І мадагаскара. А -а -а. Гарний дракончик. Добре. Е... Ні-ні-ні! Усе, що ми знаємо про вас, — неправда. У 2010-му... Падай! Тихенько, Астрид, без зубик. Ну, ти конкретно попав. та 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 нам капець. Одна пригода. Тату. Я більше не хочу воювати з драконами. Змінить два світи. Ти псих. Це класно. Я тобі покажу легенько. ти після цього нікудишня рептилія. Як <звук> приборкати дракона? Від Dreamworks у 3D.